Всього реабілітаційна допомога надається на двохсот двадцяти трьох ліжках. Мушу сказати, що порівняно з минулим роком майже на дев'ятсот осіб більше, більше отримано реабілітаційних послуг. Якщо в минулому році дві тисячі двісті шістдесят осіб отримали реабілітацію в наших закладах, то за дев'ять місяців поточного року це вже три тисячі сімдесят шість осіб. В нашій області планується відкриття нових відділень реабілітації, зокрема на базі майбутніх кластерних лікарень. Одне з найпроблематичніших питань – це кадровий дефіцит. Це лікарі фізичної реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови й мовлення, психологи, сестри медичні з реабілітації, асистенти фізичних терапевтів і асистенти ерготерапевтів. Людей, які потребуватимуть реабілітації, ну, поки що в нас стає більше і, напевно, що найближчим часом буде ставати ще більше.